Цікава знахідка у віддаленій ізраїльській печері, що біля Мертвого моря. Археологи виявили тут зброю і вважають, що їй майже дві тисячі років.
During the, uh, our survey, uh, we found in a small cave in the Judean desert uh, a stash of four Roman swords.
Під час наших досліджень ми виявили в невеликій печері в юдейській пустелі схованку з чотирма римськими мечами в ніші. Вони дуже добре збереглися.
Фахівці впевнені, що зброю заховали єврейські повстанці. Біля печери також знайшли монету часів повстання Бар-Кохби сто тридцять другого — сто тридцять п'ятого років. Зі слів представників управління старожитностей Ізраїлю, три клинки схожі на римські мечі спати. Це двосічні мечі завдовжки до одного метра. У четвертого ручка з кільцем, його датують тим же періодом.
We started research the assemblage of uh, swords, and now we understand that the swords are from the second century B C.
Ми почали вивчати мечі й тепер розуміємо, що їх виготовили в другому столітті нашої ери. Імовірно, їх сховали в печері єврейські повстанці під час повстання Бар-Кохби.
Probably they were uh, hidden in the cave by rebels, Jewish.
Ми вважаємо, що вони вкрали їх у римської армії чи забрали з поля бою.
Тут також знайшли наконечник римського метального списа пілума. Це рідкісна знахідка. Римляни контролювали територію Юдеї з першого століття до нашої ери до другого століття нашої ери. Шимон Бар-Кохба вів партизанську війну з римською армією. Єврейські повстанці переховувалися в районі Мертвого моря в печерах та в заздалегідь підготовлених укриттях. Повстанці прагнули відновити єврейську державність. Бар-Кохба заснував національний уряд і карбував власні монети. Три роки утримував Єрусалим. Однак у сто тридцять п'ятому римляни жорстоко придушили повстання.
לגמרי.